Месію, наче царя всього світу, обіцяного в заповіті.
Месія? Цар родився? Чи ти, може, помилився?
Пане любий, чи ти знаєш, що тебе не поважають, що всі ці смертні іншого царя шукають? Кажуть, кращий і мудріший народився сеї ночі, і увесь твій царю нарід поклонятись йому хоче.
Інший цар немає не буде, ще якийсь там простолюдин. Нині я тут маю владу, не потерплю підлу зраду. На трон мій замах, треба щось зробити. Карати всіх малих, всіх хлопців до двох літ згубити.
Все, що скажеш, пане, зробимо ми пильно. І, знай... і дитя знайдемо, і помстимося сильно. Кожному, хто хоче скинуть тебе з трону і примірить царську корону.
Іроде, твоя сваволя меж не взнає, несилі серце не сприймає твою жорстокість. Твій межі та й не скривдить ні, бо ти горітимеш в вогні, в смолі кипітимеш проклятий і більш не будеш панувати.
Царю, твою волю ми вчинили, всіх дітей ми перебили, а між ними твого сина, втім була твоя провина.
Геть від мене, геть, голото, я потоплю вас в болоті, я насаджу вас на спис. Гей, смерти, смерти моя мила, ти завжди мені служила і косила ворогів всіх, кого я повелів. Хай непокірних кров тече рікою, махни своєю гострою косою.
Тут, панове, я з косою, ніби кликав хто за мною. Кого маю я скосити?
З них ніхто не сміє жити, їх усіх скоси, крім того, Бога ще скоси малого, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ох, не буде цього, царю, їх косою я не вдарю, бо дитя мале в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе прийшла я вбити.
Я могучий і багатий, можу добрий викуп дати. На ось золото моє, тільки не коси мене.
Твою душу мушу взяти в пекло чортові віддати.
О, тут чую грішну душу, з собою в пекло взяти мушу. Будеш ти смолу возити, смолу їсти, смолу пити, а попавши в мої руки, ти зазнаєш важкі муки.
Гей, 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 я прошу зачекати, щось маю Іроду сказати. Недорого продам їй Богу ці білі капці на дорогу.
Зруйноване царство неправе, поборений ірод кривавий, відкрилася світла дорога, по ній вирушайте із Богом, брат братові руку подайте, неприязнь мов зброю ховайте. Всі разом, брати християни, не вернеться ірод поганий.
Поборене зло, лютий цар відступив, звалив його спільний доволі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай вашими справами серце керує, хай злоба і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаймо і славу вовіки йому заспіваймо.